Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо кекс з мороженими ягодами та лимоном. Для цього нам потрібно яйця взбити з цукром на протязі 5 хвилин. Тепер туди додаємо сметану, розтоплене масло та цедру лимона та все перемішуємо. При кінці додаємо борошно, соду та щіпку солі та все перемішуємо на низьких оборотах міксера. Ось так виглядає готова маса. У невелику посудину висипаємо заморожені ягоди. У мене є чорниця, малина, ожина, ягоди, які вам до вподоби. Та туди додаємо ложку борошна та все гарно перемішуємо. Тепер висипаємо їх у тісто та гарно перемішуємо. Перед випіканням форму збризкуємо спрей олією або можна змастити звичайним маслом. Тепер туди переносимо готову масу для випікання. Тепер випікаємо 60 хвилин при температурі 176 Цельсія або 350 Фаренгейт. При кінці перевіряємо шпажкою, чи пропеклося. Так, готово. Залишаємо вистигати у формі. За допомогою ножа акуратно кекс відділяємо від форми.
Та переносимо його на дерев'яну поверхню. Він добре остигнув та гарно відділяється від форми. Ось як гарно виглядає пропечений кекс з ягодами. Тепер приготуємо глазурь смачну з кислинкою. В лимонний сік додаємо цукор-пудру та все добре перемішуємо. Ось так виглядає готова глазурь. Тепер за допомогою ложки переносимо глазурь на охолоджений кекс та гарно розправляємо. Рецепт кекса з мороженими ягодами та кислинкою лимона готується надзвичайно легко та з'їдається надзвичайно швидко. Спробуйте приготувати. Смакуйте!